Друзі, всім привіт, мої вам вітання. Значить, що, прийшла нам отака невеличка посилка від компанії SprayForce. Значить, прислав нам Влад дві втулки на руль до комбайна Кейс. Значить, будемо ставити автопілот. Але щоб його поставити, хлопці кажуть, що на кейс ми ще не ставили, треба заміряти втулку. Значить, прислали хлопці дві втулки. Зараз ідемте, подивимося, що вони прислали. І чи підійдуть вони по розміру. Значить, зараз ми подивимось, приміряємо все. Ну і обов'язково вам усе якби покажемо, що і як. Так, руль у нас вже знятий. Вчора ми цим займалися. Знімали його зйомником, бо так просто нереально зняти. Значить, руль ось. І хлопці нам прислали одна і друга. Дві втулки. Так. Та наче ж підходить. Гайка зажимається. А ну ця є. О, ця ось, бачите, ця не підходить. Тому не підійшла нам, 13Т не підійшла. А підійшла нам, нема тут номера. Немає, а ось є. 4G. Отак он. Отакий номерок. Оце, значить, його втулка. Та диви, тільки що так попав чітко. О! Так що є контакт. Контакт буде. Продовжуємо далі. Так, ну що, колеги, всім знайомий даний автомобіль. Компанія SprayForce знову у нас в гостях. І, як казалося раніше, ставимо автопілот на комбайн Кейс 2388. Ну, точніше сказати, ми його вже поставили. Вже ми його відтестували, подивилися, все працює, все чудово, все якби все люкс. Ну і зараз, як в попередньому відео, Влад нам все розповість, як вони ставились, що вони куди кріпили.
Добрий день.
Да.
Так, всім добрий день. Сьогодні змонтували черговий автопілот виробництва FJ Dynamics на комбайн Кейс.
Да.
Відповідно, чим він відрізняється від монтажа на трактор? Тут немає датчика кута повороту, все працює тільки через антенну. Змонтовано монітор, електропривід і антенну.
Да, пішли покажемо, що тут ось, ну, немає нічого, не стоїть у нас на задніх цих. Ззаді у нас ніяких датчиків.
Ззаді все пусто.
Не по цій стороні покажемо, не по цій стороні у нас абсолютно нічого немає. Ні проводів тут ніде, нічого, як бачите. Відсутній. Датчик відсутній. Так.
Налаштування провели успішно. Відповідно, далі поле покаже. За майбутньою роботою даного автопілота спостерігайте на каналі.
Ну да. Да, далі вам, далі, в принципі, в полі вам усю роботу його покажемо.
Все.
Ну, а зараз що? Продемонструємо, да, трішки. Покажемо, як воно. Йдемо в кабіну. Опа. Так, у нас тут що? Кермо FJ Dynamics і монітор. Монітор ми поставили отак, зробили сюди такий кронштейн. Отак його сюди встановили. Значить, тут якби він тепер основний. Тут АФС висить. Тут у нас дві камери, двигун, шнек. І ще ми додамо ще дві камери. Далі я вам покажу. Так, запускаємо дракона. Єсть. Так, цей запускається. Запускати треба, да, Влад?
Да.
Ага. Нажимаємо. Так. Оп. Є. Чекаємо, поки він запуститься. Ну що, тут.
Це, в принципі, недовго.
Да, в принципі, недовго, тут краще трошки сидіти, да?
<laughs> В МТ-зончику трошки душнувато було, да?
Кондиціонер. Трішки цей. Да. І що скажу, значить, яка ціль взагалі поставити? Бо хлопці ще ж не ставили, да, вона?
Так, це перший автопілот, який був змонтований на комбайн.
Да, це перший автопілот, хлопці ставлять взагалі на комбайни.
Так.
І протестували і показуємо те, що його можливо ставити на будь-який з комбайнів без датчика. Тобто вам треба антена, кермо і монітор. Все в кучу з'єднати, налаштувати, і комбайн ваш якби поїде у нас. Якщо видно, камера передасть, не передасть, як комбайн їздив. Жатку ми вже забили сюди 7,4. Значить, так, що нам треба, Влад?
Та що нам треба? Вімкнули автопілот
Автопілот включили. Так, це ми зараз сюди положимо, поки що воно нам не треба. Так, газку трошки.
на лінії.
На лінію ми зараз стаємо, воно зараз вирівняє теж, да, нам?
Він Ручний нажми.
Ага, так, нажимаємо. Ага, РТК не знайшло у нас.
Ага, зараз. Треба ще почекати тоді.
Ага. Чекаємо, поки нас знайде РТК. І зараз продовжимо.
Ага.
Так, чому у нас, значить, РТК не було? Телефон був у колеги, і, значить, нам потрібна роздача.
Да.
Роздача у нас є, появилася.
Але в майбутньому при роботі буде встановлена сім-карта з зв'язком і, відповідно, все буде працювати без ніяких питань.
Да. Сім-карту поповнюємо, і воно далі працює все.
Так, все вірно.
Все чітко. Значить, так, що тепер нам треба?
А що тепер нам треба? Їдемо вперед, включаємо автопілот.
Ага, їдемо.
Воно ловить лінію зараз.
Ага, у нас не підсвічується щось.
Зараз нам треба трошки проїхати. Ми ж тільки його перезапустили.
Ага. О, нашло, да.
Воно пойме, о, бач, воно тільки почався рух, воно зрозуміло курс відносно паралельної нашої, яка в пам'яті.
Воно споймало. А тепер нажимаємо. Да, і наше кермо крутиться саме.
І відповідно точність РТК 2 см. Перевірено на практиці, патичками по народу.
Да, ми тільки що все виміряли, тому
<laughs> Все проконтролювали до цього.
все чітко. Комбайн їде, лінія малює. Поле досить таке воно нерівне, тому якби, ну поки що отак. Можливість обов'язково в полі протестувати, якби, ну, покажемо вам, самі подивимось. Все буде це, ну а поки що отак, знайшли таку місцевість і тестуємо на ній. Ну, кермо крутиться, колеса задні <laughs> крутяться, тут усе все чудово. Точність, як бачите, до двох показує, до двох. Так, тепер ось.
Давай я моменті.
Так, спіймали ми лінію. Оп, єсть, став. Точність у нас 0,2, 0, 1. Ну, то і все супер, все чудово. Як бачите, колія є, він чітко їде по колії. Влад, ти довольний роботою?
Звичайно. На даному етапі так.
Я. Да, от зараз.
Тільки потрібно в майбутньому трошки привикнути при заході на лінію, щоб вона, ну так сказати, угол заходу зменшувати, тому що датчика кута повороту немає у нас в даній комплектації.
Да. Ну як, його ж то можна ставити, але він, по суті, він не потрібен.
Ні, його то можна, але він для комбайна не потрібен.
Да. От для прикладу ми
Ну, в принципі,
доїхали, нажимаємо, вимикаємо автопілот, заходимо на наступну лінію.
Отак, отуди, отак, для прикладу навіть. Отак. Чик. У нас лінія зараз підсвічується, ми нажимаємо оп, і у нас все супер.
Ну, ось тут уже натоптано видно.
Да, натоптано, він став у ту ж саму лінію, які йому записані на жатки 7,6.
Так.
А якщо я, ну, рукою я не зірву кермо.
Зір.
Зірву, да?
Так.
Можна. Ну, вдруг що, це я просто так для цього.
Звичайно, це все передбачено.
Ага.
Ну ось давай пройдемо, наприклад, зараз.
Ну так, диви, от.
Ось ми їдемо там на білак. Ми, а, ні, не зірвалося.
А, не зірвали, да. А, не можна, бач, диви, став назад. Назад став у свою лінію і погнав.
Ага.
<laughs>
На МТЗ не зривало.
Може просто якась чутливість там, чи що там в налаштуваннях треба.
Треба подивитися по цьому, по
Да. Ну це таке, це підналаштувати це все можливо. Ну, автопілот, бачите, от, сигнали його. Швидкість 4 км, швидше не можемо поїхати, бо ну, місцевість не дозволяє.
рельєф не дозволяє.
Можемо там трішки швидше, можемо десь там 7 дати. Ось навіть по цьому будемо дивитися. 5, 6. Ну, все чудово веде, навіть враховуючи таку складну місцевість.
Рельєф
Да. Так, вимикаємо і розвертаємось. Ну, тепер нам лишилося в полі його. Із жаткою вже, із зерном. Да?
Соя чекає.
Соя чекає, да, соя на підході, тому все якби протестуємо, покажемо. Ну, а монітор, звичайно, вписався сюди ергономічно. Тому, колеги, ну що,
Спостерігай.
спостерігайте, да, і вибирайте. Вибирайте. Я думаю, вибір ви зробите правильний, то покажемо так, як є. Тому отак. Кому сподобався відос, палець вверх, підписка на канал, слідкуємо далі. Пишемо ваші коментарі, пишемо ваші думки. Ну і ще таке, те, що якби я для себе вважаю. Ну, не хочеться мати зоопарк у своєму господарстві. Автопілот стоїть уже на МТЗ, компанія FJ Dynamics SprayForce ставив, то на комбайн ми так само якби ставимо компанія SprayForce FJ Dynamics. Якщо якісь, не дай Боже, там питання, проблеми, хлопці завжди на зв'язку, вони поруч, що по трактору, що по комбайну, вони приїдуть в будь-який момент, все зроблять те, що потрібно, правильно.
Все вірно.
Тому отак.
Сервісна служба постійно на зв'язку.
Да, це супер. Тому так, колеги, ми їдемо, значить, обідаємо, а ви ставите вподобайку. Всім пока.
Так, колеги, приїхали ми із калібрування, приїхали ми із ділянки, відкалібрували автопілот, виставили, все налаштували, все чітко, все класно, лишилися тільки позитивні емоції. Жатку зернову 7,6 отак поклали. Ділянка у нас це дозволяє зробити, тому поки що вона отак не на возику, отак лежить, комбайн її підцепить без проблем. В найближчі дні будемо вилітати, молотити сою, тому вже кладемо її на возику і летим молотити пізні, пізні сорти сої. Я вам скажу так, що є такі ділянки, де середньоранні сорти іще вегетують, а пізні сорти вже готові. Ну, це таке, якби зробимо окреме відео. Значить, що у нас по комбайну? Комбайн кейс 2388, встановлений на нього електричний автопілот від компанії FJ Dynamics, який нам встановила компанія SprayForce. Значить, тут набагато простіше встановлення даного автопілота, чим на тракторі МТЗ. Чому простіше? Тому що на тракторі, щоб встановити автопілот, ми сюди встановили іще один із таких, я б сказав би, атрибутів. Отакий ось датчик. Датчик, від нього йде проводка в трактор, на монітор і, в общем, все туди отам під'єднано. На комбайні цього немає. На комбайні там набагато простіше і по часу і з калібруванням у нас це зайняло близько 3 годин. Встановлення плюс калібрування на РТК сигналі воно все працює, все точність 2 см. Тому на кукурудзі, ну, звичайно, якщо це посів був по РТК, це буде взагалі красота. Встановлення автопілоту що нам дає? Нам дає це економія часу, економія в якійсь там мірі, будемо так казати, що якоїсь там кількості палива, хоча вона зовсім там мізерна, але ж все ж таки там на якийсь переїзд та й трішечки зекономимо. Ну, це так, значить. Взагалі, як ми встановили автопілот, як ми до цього дійшли. На рідному AFS 600 Pro я там дивився, щось намагався подивитися, які там налаштування є, можливо, щось цікаве знайду, і знайшов. Знайшов, думав, що то підготовка під автопілот, але виявилося, що то просто монітор налаштований під автопілот і все. Ну, як мені пояснили. А даний комбайн, я думав, що даний комбайн має підготовку під гідравлічний автопілот, але це виявилося, ну, помилкою. А тоді ж, дякую, загорівся, а вже ж немає куди йти назад, тому компанія SprayForce нам у цьому посприяла, дозволила випробувати, дозволила встановити електричний автопілот від FJ Dynamics другої моделі на РТК сигналі. І скажу вам, що чудово він працює. Тут, як бачите, ось покажу те, що я показував на тракторі. Тут Відсутні датчики, повторюсь, вже показував, але повторюсь, що датчиків тут немає ні по цю сторону, відповідно ж немає і по цю сторону. Так. Ось так, датчики тут відсутні. Так, покажу вам зараз, як ми встановили антенну. Так, отак, значить, на криші встановлена антена. FJ Dynamics, вон там ще є вхід під додаткову антенну. Антена затягнута в кабіну до основного монітору і до руля. Все там з'єднано, все підключено, так воно працює. Значить, ідемо в кабіну, зараз вам покажу більш детально, що у нас там. Так, ну звичайно ж, компанія SprayForce спільно із FJ Dynamics підтримують тренд. Вони, як кажуть, з пустими руками не їздять. Кепка FJ Dynamics є. Кепка SprayForce є. Ну і футболка під мій розмір, я думаю, налізе, повинна налізти, FJ Dynamics також є. Ну і отака сумочка з їхнім логотипом FJ Dynamics. Так, це ми все сюди і переходимо в кабіну. Так. Тут у нас будемо встановлювати ще додатковий відеозв'язок. У нас стоїть камера на шнек і камера на двигун. Встановлюємо камеру в бункер. Єсть. І камеру на задній хід встановлюємо. Ну, це, я думаю, в подальшому вам все покажу, продемонструю. Це кріплення у нас іде під картографування. Ну, а сюди встановили отак монітор, кріплення, але треба його ще трішечки доопрацювати. Тут у нас стоїть монітор від AFS 600 Pro. Ну і закріплене, як кажуть, кермо. Кермо, електродвигун. Все воно чудово ось регулюється. Треба тобі, ти ось нахилив його, треба ти його ось відхилив. І все чудово. Так. Зараз запустимо, покажу вам кнопку. Кнопку поставили тут. Можна її поставити в будь-якому місці, можна її перенести кудись сюди, ну, в будь-яке місце, де вам зручно. Ну, а монітор оцей вирішили ставити тут, тому що, ну, тут підлокітник, тут ось Так, вимкнемо поки підлокітник, монітор, включаємо його. Все зручно під рукою. Можна додатково в компанії FJ Dynamics є, кому не зручно нажимати на сенсорі кнопку включення-виключення автопілоту, у них є додаткова кнопка. Її можна поставити в будь-яке місце, механічна кнопка, типу там отакої. І можна користуватися кнопкою. Значить, все отак під рукою, поки воно підгружається, можна поставити так само монітор в будь-яку точку. Можна його нахилити під любим кутом, але я думаю, що оце саме вдале місце. Не так оце місце, як оце, звичайно. Хоча ви тут бачите, ось, до що я вів, тут є ось карту пише, вологість поля пише AFS 600. І тут також є ось автоматичне кермо. Але коли ми нажимаємо старт, воно тут пише таку інформацію, ми її приймаємо і якби все. Пише, що не активоване кермо. Ну да ладно, не активоване, то не активоване. У нас вже ось є FJ Dynamics. Так, треба вставити сім-карту, і в нас буде RTK-сигнал. Ну, так, якби по інформації, по цьому, по меню аналогічно те саме, що стоїть у нас на МТЗ. Все те саме. Так, бібліотека. Ось у нас параметри нашого комбайна. Потужність комбайна це, ну, я не пам'ятаю, скільки в ньому точно сил, але ми так забили, просто не дозволяло перейти в подальшому меню. Тому забили ото 330, так воно і залишилось. Ширина коліс передніх, відстань між осями. І отак усе у нас отут, оця вся інформація є. Задні колеса, привод. Так, це у нас забита. А, це щось тренувалися тут. Отак, по кейсу. І у нас є ще по агрегатам. По агрегатам у нас поки що забита жатка 10-20. Заб'ємо оцю ще жатку 5,6 Герінгофа сюди, введемо її параметри, і буде він чудово працювати. Тому, колеги, отак. Тепер ми з автопілотом на тракторі на МТЗ і з автопілотом на комбайні. Отак, показав вам трішки таку інформацію. Ось, до речі, у нас видно в камеру двигун, у нас видно щас, задній шнек, і у нас видно, як у нас розкидається солома. Буде у нас ще видно, десь отут ми примостимо, там, десь в цьому районі буде у нас встановлено ще два монітора. Один буде чітко назад показувати, щоб було видно задню частину поля або хто за тобою їде. І один монітор ми встановимо, ну як камери то встановлені в бункері. Будемо бачити заповненість бункера на певних етапах. Тому отак, я думаю, і впевнений, що ця річ досить таки корисна Навіть на комбайні. Тим більше, що, ну, якщо навіть і враховувати те, що комбайн працює в сезон там буквально, якщо взяти 2 місяці, то це добре. Але штука корисна. Я б сказав би, вона недорога, вона проста у користуванні, вона гарно допомагає в господарстві взагалі. Ну, шикарна річ, тому кому треба, звертайтеся чисто за консультацією, кому хто хоче чисто поспілкуватися, номера залишу менеджерів компанії SprayForce, вони вас проконсультують, нададуть вам відповідну всю вичерпну інформацію, яку ви потребуєте. Ну і та й взагалі, колеги, кому сподобався відос, ставте вподобайку. До речі, не забув сказати, що компанія SprayForce і компанія FJ Dynamics – це перший комбайн в Україні з їхнім автопілотом, який вони поставили. Перший в Україні. Тому, колеги, ставте, кому сподобався відос, ставте вподобайку, підтримуйте канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока!